Друга ознака останнього часу – це війна. Христос сказав: коли ж почуєте про війни і воєнні чутки, не жахайтесь, бо належить цьому бути. За останні 100 років на планеті Земля сталося більше тисячі військових конфліктів, і понад півсотні воїн йдуть на землі зараз. Люди обрали війну, насильство, ненависть і облишили милість, любов, мир та прощення Божі. Вони вклонилися другому вершнику апокаліпсису на криваво-червоному коні. Третя ознака останнього часу – влада, багатство, розкоші, гроші. Люди продають свої душі, тіла, честь, сумління, мораль рідних, близьких заради наживи, багатства та зиску. Відкидають Бога і вклоняються третьому вершнику апокаліпсису на чорному коні – Мамоні. Христос сказав: не збирайте собі скарбів на землі, збирайте ж собі скарби на небі. Але світ нехтує Ісусом та Його вічним багатством. Тому все земне зазнає краху, адже тільки Христос дає життя та життя надміру.